Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На порядок денний пропонується 17 питань. На засіданні присутні засоби масової інформації, доповідачі організаційно-юридичного управління. Є пропозиція порядок денний підтримати в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Фізична особа Львов Олександр Петрович звернувся. Патичук Світлана Миколаївна, сімейна піцерія. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Запитання. Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову в наданні дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Товариство з обмеженою відповідальністю «Манхеттен 2007».
Прошу підтримати. Заява була ще 7.01. Ми дали шанс закон про адміністративну процедуру донести документи, які підтверджують право розміщення цієї реклами на чужій тимчасовій споруді, але документи не були донесені. То відповідно до закону про адміністративну процедуру ми підготували проект рішення про відмову. Прошу підтримати.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Миколаївна. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Звернулось товариство з обмеженою відповідальністю Київській пекарні Діно зрізати два дерева на власній території. Державному професійному технічному навчальному закладу Броварський професійний ліцей зрізати 7 дерев тополі. КП Бровари Благоустрій зрізати одне дерево липа на Пилипа Орлика. Є запитання? Мельниченко Богдан Миколайович. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Дякую. Про видачу дубліката свідоцтва про право власності на житло Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності, на будинок Дорошенка Петра, будинок 47. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про передачу в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади. Є звернення в дошкільному закладі «Капітошка», футбольний клуб «Тайгерс». Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження терміну дії договору оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону.
Так, є Черепенник і релігійна громада. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про надання згоди на реконструкцію об'єкта комунальної власності. Є пропозиція також підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення житлової площі в фонд житла для тимчасового проживання, про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від 11.02.25 року з номером 103. Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про затвердження положення про порядок надання послуги соціальне таксі мешканцям Броварської міської територіальної громади. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Шановні колеги, порядок ретельно розглядався, вивчали досвід інших громад. Дякую Ладілю за надане соціальне таксі. Сам автобус, який зареєстрований за КП «Бровари Благоустрій». Є пропозиція підтримати. Є запитання по положенню? Прошу підтримати, прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Дякую. Розглядаємо проект рішення про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для складання індивідуального плану соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та втрату чинності рішень виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Ця дитина є внутрішньо переміщеною, батько знаходиться на окупованій території, дитина їде з класом за кордон, і тому мама звернулася, батьки розлучені,
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу права дітей враховано.
права дітей враховані, не порушені.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Батько заявив свою дитину, проживають разом, таке прийняли рішення.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про встановлення опіки.
Кандидат в опікуни перебуває на обліку нашої громади з квітня 2024 року. Одинока жінка виявила бажання взяти під опіку дитину із Березанської громади.
Все в порядку, знайомство відбулось, порушень процедури не було. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення опіки.
Сімейна група бере опіку дідусь, оскільки бабуся за станом здоров'я бути опікуном не може.
Пропозиція підтримати. Одноголосно. Про встановлення опіки.
Стосується попереднього рішення, сімейна група.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу.